У цьому фільмі ми вирушимо в подорож Узином, щоб розгадати його таємниці, познайомитися з його жителями та відчути його неповторну атмосферу. Ми дізнаємося, як минуле впливає на сьогодення і чим живе це невеличке містечко на Київщині сьогодні. Що залишилося від тієї епохи, коли Узин був стратегічним військовим об'єктом? Які історії приховують його вулиці і які сюрпризи може відкрити це, на перший погляд, звичайне невеличке містечко на Київщині? Тож давайте разом зануримося в подорож містом, де переплелися історія та сучасність. На в'їзді в містечко Узин з Білої Церкви чи з Києва вас зустрічає красивий символічний знак у вигляді великого українського серця. Розфарбований у жовто-блакитні кольори, він ніби запрошує вас у місто, де переплелися історія та сучасність, де велич минулого зустрічається з тихим спокоєм сьогодення. Це українське серце ніби говорить нам: ти вдома, ти в Україні. Асфальтована дорога веде нас у центр міста, що простягнулося вздовж русла невеличкої річки. Узин розташований за двадцять кілометрів на схід від Білої Церкви і зберігає в собі відголоски минулих епох. Колись тут вирувало життя, гриміли мотори важких літаків, а аеродром Узин вважався одним з найбільших у Європі. Сьогодні це тихе провінційне містечко, де час ніби сповільнив свій біг. Проте, якщо придивитися уважніше, можна відчути, як тут, серед спокійних вулиць і привітних людей, живе особливий узинський дух. Ми знаходимося в самісінькому центрі Узина, на великій площі, де можна відчути справжню атмосферу цього невеличкого містечка. Тут переплітаються історія та сучасність, а спокійні вулички зберігають відлуння минулих десятиліть. Сьогодні в Узині проживає майже дванадцять тисяч людей. Життя тут розмірене, спокійне. Центральна площа, яка носить назву Площа космонавтів, стала місцем, де відбуваються головні події міста. Ярмарки, святкування Нового року, Дня міста – усе це збирає мешканців тут, на перетині трьох вулиць. Колись ця площа була центром транспортного сполучення. Тут стояла будівля автостанції. У двохтисячному році її зруйнували, і тепер тут розташовані торгові кіоски. Замість автобусів, що колись курсували між містами, тепер із площі відправляються маршрутні таксі до Києва та Білої Церкви.
Однією з визначних пам'яток Узина є пам'ятник космонавту Павлу Поповичу. Це найзнаменитіший уродженець міста, радянський льотчик-космонавт номер чотири. В Узині його увічнили бюстом ще за життя. Павло Романович Попович – перший космонавт-українець, людина, яка прославила своє рідне місто на весь світ. Народився він в Узині, і саме тут пройшли його дитячі роки. Тож давайте прогуляємося вулицями міста. Тут можна побачити архітектуру різних епох, яка відображає періоди зростання та змін. Старі будинки, що пам'ятають ще радянські часи, сусідять із сучасними будівлями і приватними будинками. Затишні вулиці ведуть нас у глибину міста, відкриваючи його багатогранність. Цікаво, що Узин отримав статус селища міського типу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, а вже у сімдесят першому йому було надано статус міста. Це був період активного розвитку, коли Узин перетворювався на стратегічно важливий населений пункт. Раніше, у радянські часи, Узин був важливим військовим об'єктом, одним із найбільших військових аеродромів Радянського Союзу. Ця база могла приймати літаки всіх класів, включно з космічним багаторазовим кораблем «Буран». Величезна авіаційна дивізія дальньої авіації базувалася саме тут, у невеликому містечку під Києвом. Потужні стратегічні бомбардувальники-ракетоносці піднімалися в небо, виконуючи завдання, які мали глобальне значення для ес ер ес ер. Для військових та їхніх сімей тут звели військове містечко. Це була окрема частина Узина, закрита для сторонніх. У цих будинках жили льотчики, командири, технічні фахівці, усі ті, хто відповідав за підтримку та підготовку бойових завдань. Єдине, що залишилося від легендарної бази, це останній із могікан тих часів, турбогвинтовий стратегічний бомбардувальник-ракетоносець Ту дев'яносто п'ять. Цей літак, що колись був гордістю радянської авіації, сьогодні став символом смерті. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році ці літаки використовуються для запуску крилатих ракет по українських містах. Ракети Х сто один, Х сто два, Х п'ятдесят п'ять несуть смерть, руйнуючи будинки, школи, лікарні, забираючи життя українців.
Колись ці стратегічні бомбардувальники були інструментом залякування НАТО, США та Європи, постійно перебуваючи у бойовій готовності для завдання ядерного удару. Тепер цей літак став символом смерті, зброєю терору проти мирного населення України. Але страху більше немає. Українці навчилися жити під обстрілами, навчилися будувати заново те, що було зруйновано. Натомість у серцях з'явилися гнів, лють і неповага до тих, хто прийшов на нашу землю зі зброєю, хто заради грошей і сліпої ненависті нищить, руйнує, вбиває. Але українці більше не бояться, вони не вибачать. Страх змінився на гнів, лють і повну зневагу до ворога. Україна бореться, Україна переможе. І ця історія ще не закінчена. Сьогодні військове містечко Узина живе мирним життям. Колишня база стратегічної авіації перетворилася на звичайний житловий район. Тут більше не чути реву двигунів бомбардувальників, не видно військових колон, не відчувається напруги холодної війни. Люди працюють, вирішують свої повсякденні справи, та все ж місто зберігає пам'ять про минулу епоху. Згідно з міжнародними зобов'язаннями, Україна, маючи без'ядерний та нейтральний статус, закрила стратегічний військовий аеродром в Узині, розформувала військові частини, а міжконтинентальні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять були або знищені, або передані Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було підписано Будапештський меморандум, за яким Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії. Підписантами були Леонід Кучма, президент України, Борис Єльцин, президент Росії, Білл Клінтон, президент США та Джон Мейджор, прем'єр-міністр Великої Британії. Згідно з меморандумом, підписанти зобов'язувалися гарантувати територіальну цілісність України та утримуватися від загрози силою проти її суверенітету. Але вже у дві тисячі чотирнадцятому році Росія порушила всі міжнародні зобов'язання, окупувавши Крим та розпочавши війну на Донбасі. А у дві тисячі двадцять другому почалася повномасштабна війна. Росія розв'язала агресію проти України, застосовуючи ті самі стратегічні бомбардувальники, які колись базувалися в Узині. Вони несуть на борту ракети Х сто один, Х сто два, Х п'ятдесят п'ять, що обстрілюють українські міста, руйнують інфраструктуру, забирають життя мирних людей.
В ті часи Україна перебувала під колосальним тиском з боку Росії та С Ш А. В обмін на роззброєння їй пропонували фінансову допомогу та політичну підтримку. Але чи справді це було рівноцінною компенсацією? Тоді це рішення здавалося вимушеним. Але історія довела, що жодні гарантії безпеки не працюють, якщо вони не підкріплені силою та союзами. Сьогодні Україна стала уроком для всього світу. Неможливо покладатися лише на обіцянки великих держав. Нейтралітет не гарантує миру і безпеки, а суверенітет потрібно захищати силою, сучасною зброєю і єдністю народу. Тож сподіваємося, що Україна більше ніколи не повторить помилок минулого. І цей шлях боротьби ще не завершено. Сучасний Узин поєднує в собі історичну спадщину та сучасні реалії, відображаючи перетин минулого та сьогодення. Після розформування військових підрозділів і закриття аеродрому Узин пережив складний період. Населення міста значно скоротилося, багато мешканців, які працювали на військовій базі, втратили роботу. Місто, яке було стратегічним військовим центром, змушене було знайти нову ідентичність. Проте Узин поступово відроджується. Колишня військова база перетворилася на спокійне містечко, де мешканці будують своє майбутнє. Одним із головних осередків економіки міста став Узинський цукровий завод, підприємство, яке стало солодким серцем міста. Цей завод є одним із найбільших виробників цукру в Україні, забезпечуючи близько семи відсотків загального виробництва країни. Сьогодні тут працюють сотні місцевих мешканців, а продукція підприємства експортується у різні куточки України. Але не всі залишаються працювати в Узині. У пошуках роботи багато місцевих жителів їздять у Білу Церкву та Київ, долаючи десятки кілометрів. Деякі мешканці знаходять себе у бізнесі прямо в місті. Наприклад, у Узині вирощують прісноводних креветок і сомів – незвичну, але перспективну справу для українських реалій. Це незвичайний бізнес для України, але він успішно розвивається та приносить свої плоди. Тут вирощують один з найбільших видів прісноводних креветок – макробрахіум Розенберга. Цей вид креветок чудово адаптувався до українських умов та успішно культивується в каркасних басейнах.
Вот это уже где-то восемьдесят-девяносто грамм, чтобы вы понимали.
А самцы еще дороже, с их пальчиков делают э, суп. Прямо режут э, в живом виде и делают им супчик. А я руками ловлю. Они же не как дети. Режут вот так до сюда и делают суп.
Клешнями.
Да. Вот это шесть месяцев, это восемь.
Креветки макробрахіум Розенберга мають цікаві особливості. Самці цього виду більші за самок, вони мають великі клешні та голову. Креветки живуть до чотирьох років і виростають до тридцяти сантиметрів завдовжки. На фермі в Узині збирають врожай тричі на рік. Це можливо завдяки тому, що тут створені оптимальні умови для росту та розвитку креветок. Вирощування прісноводних креветок – це перспективний напрямок бізнесу в Україні. Цей продукт користується попитом на ринку, адже він є смачним та корисним. Це приклад сучасного агробізнесу, що поєднує екологічно чисте вирощування та сучасні технології. Попит на цей екологічно чистий, корисний і смачний продукт лише зростає. Ферма в Узині – це доказ того, що успіх можна знайти навіть у найнеочікуваніших сферах. В центрі міста, біля невеличкої річки Узинка, розташований красивий парк з алеями і великими деревами. Існує версія, що назва міста Узин походить від тюркського слова «озен», що означає «річка». Перша письмова згадка про Узин датується ще тисяча п'ятсот дев'яностим роком під назвою Узиниця. Згодом це поселення було відоме як Темберщина, ймовірно, на честь власника. З кінця вісімнадцятого століття містечко носить сучасну назву – Узин. Узин розташований на території, відомій як Перепетове поле або Перепетівське поле, де відбулася битва між князями Ізяславом Мстиславичем та Юрієм Довгоруким. Це була одна з ключових подій періоду Київської Русі, коли землі Київщини ставали ареною боротьби за владу. Ця земля пам'ятає ці сторінки історії, і кожна з них залишила свій слід у долі міста.
Сьогодні ж парк, що розкинувся в самому серці Узина, запрошує прогулятися його алеями, вдихнути на повні груди свіже повітря, відчути зв'язок із минулим та спокій сьогодення. Річка Узинка, яка протікає крізь парк, додає цьому місцю особливого колориту. Колишнє військове містечко, що пережило важку трансформацію, продовжує шукати свій шлях до розвитку. Але головне, тут живуть люди, які люблять своє місто та працюють для його розвитку. Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі Україною. Напишіть у коментарях до цього відео, яке місто чи селище вас цікавить найбільше.